Огляд жіночого одягу мікс брендів. Перше, що представлене в лоті, це шубка на підкладці, дуже тепла. Можна поєднати з комбінезончиком теплим, під низ вдягнути тоненьку чи навіть тепленьку кофтинку. Дуже гарно поєднується, тепло. Також можна поєднати з яскраво-червоною кофтинкою, темно-синіми джинсами класичними. Також наверх можна ще піддягнути піджачок. І до шубки ще ми підібрали шарф. Теплий в'язаний кардиганчик, під низ можна одягнути кофтинку і поєднувати з шкіряною спідничкою. Також можна під спідничку вдягнути не кофту, а сорочечку, блузочку, і теж дуже красиво. Червоний піджак, під низ вдягнули водолазку, дуже красиво, можна піддягнути спідничку, клітинку. Також цю спідничку можна поєднати з кофтинкою, в'язаною, дуже красиві плечики, гольфик. Також до гольфу можна атласні штани. Також в лоті представлена сукня, під низ піддягнули маєчку, так як має виріз, сукня на запах, дуже тепла, дуже красива. Сукня в квіточки з біркою збоку. Сукня жатка, дуже красива. Довга шифонова сукня чорно-білого кольору. Сукня атласна, дуже красива. З красивим вирізом тут іде на животі. Сукня чорна, на довгий рукав, під колготки. Дуже красива. Піджак на підкладочці. Можна вдягнути гольф яскравого кольору. І до піджачка ще є брючки, можна все по окремості носити. Також можна додати більш світлу кофтинку в тон.
Під цю кофтинку також можна вдіти гарні зелені вельвети. Можна поєднати також з атласним топом, дуже красивим, більш святково. Класична спідничка міні, поєднати з кардиганчиком, можна і маєчку, і гольфик під низ. Коричневий топ, більш святковий, можна поєднати як з джинсами, так і з брюками. Дуже цікава, дуже красива джинсовка, дуже актуальна. Можна одягнути гольф і джинси в тон джинсовки. Дуже красиве поєднання. Також можна додати більш чогось яскравого. Світлі джинси можна поєднати з укороченим полом, дуже красиве поєднання кольорів. Також красива кофтинка в тон. Також можна ось так поєднати топ і спідничку. Також актуальне поєднання шкіряні штани, топ та сорочка зверху подовжена. Наприклад, ще таке поєднання спіднички і топа. Куртка з капюшоном м'яко відстібається, всередині теплий ведмедик. Можна поєднати з актуальними темно-синіми джинсами та кофта грубої в'язки. А також під куртку можна одягнути і світшот. І додали ще пояс, теж дуже доповнює образ.